Вас дуже лякає, що якщо я зміню своє життя, то я залишуся самою. Да? Мене не зрозуміють мої друзі, від мене піде чоловік, сім'я від мене відвернеться. Мені дуже страшно. Мені дуже страшно. Звідки це? Оцей страх відторгнення від племені. Якщо я буду іншою, мене не любили. У мене таких проблем, дівчатки, не було. Мене відторгнули з самого початку. Ще дитиною. Поэтому таких проблем у мене не було відторгнення. Я завжди була відторгнута. Мене не будуть любити. Мене не любили. Прийми це, блядь, не полюблять. Хто ці люди, які тебе не полюблять? Хай не люблять. Да? Тому от навіть задумайся, хто взагалі справді твої люди, да? От зараз ви на, на починаєте тільки знаходити своїх людей. І вони з тобою залишаться завжди. Доміни, які до мене приходять, майже всі <coughs> зі мною залишаються. Чому я говорю майже? Тому що ми живемо не в ідеальному світі. Ми живемо не в ідеальному світі. І, е, і зі мною трапляється так, що люди, в яких я вложила всю себе, всю душу народила, вилизала їх, витягнула з дири, ну вони плюнули в мене і пішли далі. Ну, я приймаю це.